Вітаємо! Це четвертий випуск подкасту «Історії сильних» від благодійного фонду «Сила для сильних». Подкасту, присвяченому історіям, які рідко звучать голосно, але мають величезне значення. Ми розповідаємо про життя військовополонених не лише через призму війни, а через їхню людяність. У кожного з них є своя історія, свої мрії, хобі, плани, все те, що робить їх особистостями. Ми хочемо нагадати, що за формою завжди стоїть людина. Наш подкаст – це спроба поглянути за межі стереотипів і зрозуміти, ким були ці люди до полону. Ми розкриємо їхній світ, де панували мирні будні, спогади, творчість і натхнення. Бо кожна така історія варта того, щоб бути почутою. Сьогодні історія про Вадима. Він провів в полоні вже майже тисячу днів. Вдома на нього чекає родина. Мама Валентина, дружина і син. Сам Вадим в дитинстві був дуже відповідальним і самостійним. Мама Валентина згадує веселу історію з дитинства. Коли йому було трішки більше, ніж десять років, батьки мали поїхати у відрядження, а Вадим залишився сам удома. І раптом він згадав, як мама з дитинства варила йому згущівку, і вирішив, що достатньо дорослий, щоб із цим впоратись. І варив її доти, доки згущівка не опинилась в кожному куточку кухні. Вадим страшенно засмутився, адже переймався, як відреагують батьки на цей безлад. Але страх йому не завадив прибрати все до приїзду батьків і навіть зняти гардини. Розчарований, що і смаколик не вийшов, і кухню забруднив, він підійшов до мами і сказав: «Мам, не скільки той згущенки, як вона всю кухню обгадила». Так відповідально Вадим ставився не лише до хатніх справ, а й до навчання. Мама Валентина із захопленням спостерігала за успіхами сина і повсякчас отримувала подяки від вчителів.
І не лише навчання давалось Вадиму легко. Йому полюбився футбол, і сім років життя він присвятив цьому спорту. І хоч в дорослому житті це не перетворилось на професійну кар'єру, тренування не зникло з життя Вадима. Тільки тренував він тепер вже собак, став кінологом. В них вдома була вівчарка Марік, або, як її початково назвав Вадим, Маренго. Саме з Маренго і почалась любов Вадима до тренування собак. На жаль, життя Маріка забрала війна. На цьому захоплення Вадима не закінчувались, адже так само сильно, як свого часу футбол і собак, він любив фотографувати. І саме це захоплення переросло в його професію і поклик по життю. Саме ця професія привела його у військо. Бажання бачити та закарбовувати не лише красу цього світу, а й злочини проти рідної країни. Саме як прес-офіцер він потрапив у полон. Віримо, що зовсім скоро Вадим повернеться додому, обійме всіх рідних, сяде коло сина і запитає, а що захоплює його, що так само сильно подобається сину, як Вадиму футбол, собаки та фотографія. Наразі родина і сім'я Вадима з нетерпінням очікують його з полону і сподіваються на підтримку і розуміння від цивільного населення. Адже вони ведуть важку і виснажливу боротьбу за звільнення Вадима. І кожне нове обличчя на акціях, кожне тепле слово чи обійми допомагають вірити, що все можливо і що вони не одні в цій боротьбі.